Формально міжнародні екологічні організації дотримуються ідеї, що Крим – то Україна, і вони моніторять взагалі ситуацію в регіоні, але вони не мають фізичного доступу до Криму. Якщо це не прокремлівські громадські організації, які спочатку мають отримати добро в Москві, а потім приїхати в Крим, і не дай Боже, що вони щось не те напишуть, то будуть у них великі проблеми майже одразу. Туди потрапляють тільки ті організації і тільки ті моніторингові групи, які попередньо провели з ними, ну, пояснювальну роботу в Москві. Потім вони приїхали, побачили те, що вони мали побачити, написали те, що вони мали написати, і поїхали щасливі, як то кажуть, з добрими грошенятками, які не так просто заробити в Брюсселі чи десь там в Лондоні. А серйозні, потужні, фахові міжнародні екологічні організації через Росію в Крим не потрапляли. Для них репутаційні ризики були значно більші, ніж кишенькові заробітки, які їм пропонувала російська влада. Так що, в принципі, Крим опинився поза контролем е, серйозних міжнародних організацій.